Юрій Федькович, «Заєць». О Боже мій, так заєць раз ридав. Ти кожному якусь потугу дав. Дав чоловіку ум, дав псові зуби, медвідь з корінням вириває дуби. Мурашки, навіть кожний ся боїть, але мене, о гіренький мій світ. Шкода лиш, що я чимось звуся, от лучше піду утоплюся, та й спокій голові, нема мені чо жить.
Ходить жовняр молоденький на патролі, аж там леття підлітають три соколи, ой соколи, ой бистрії де бували. В чистім полі Романові попасали, попасали, білі руки, чорні очі, а все то-то буковинські парубочі.
Рекорд. Ой, рада би мій синоньку листок написать, насипала могилоньку, не можу я встать, не можу в соколоньку, глибоку на дні, насипала на рученьки сирої землі.
Гадюка у яру жила до того зла, що світ готова зжерти, щодня у неї жертви, жертви, а тому всім біда їй немала, ба навіть на вужа, сусідів й брата носила зло ця гадина проклята, хоч той вуж і обминав її, але хіба хто догодив змії. Ще жив там недалеко чоловік.